Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємося з колегами з BIC Україна для того, аби відповісти на їх запитання про людей з синдромом Дауна. Спробуємо дати прості та чесні відповіді.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно діти з синдромом Дауна народжуються тільки у жінок старшого віку?
Ну, дійсно, існує таке е, обґрунтування медичне, що в жінок старше тридцяти п'яти років змінюється гормональний фон. І це є фактором, який сприяє народженню дитини з синдромом Дауна. Але на практиці більшість малюків з синдромом Дауна народжується в молодших жінок – двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. Тобто, ну, просто, мабуть, вони більше народжують.
Чи правда те, що люди з синдромом Дауна мають коротшу тривалість життя?
Ну, в сучасному світі е, середня тривалість життя людей з синдромом Дауна десь шістдесят років. Тобто це не таке коротке життя. Е, ну, медичні м, супутні проблеми, вони можуть впливати на цей показник, ну, але це стосується всіх нас.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що люди з синдромом Дауна завжди щасливі і життєрадісні?
А, мабуть, до такої думки нас підштовхує назва «сонячні», яку останнім часом ми е, часто чуємо. Ну, але насправді всі люди мають право на різні емоції. Мають право і на злість, і на сум, і на роздратування. І люди з синдромом Дауна, вони тут не виключення. Вони можуть бути і в поганому гуморі, і причини для цього навіть не завжди поверхневі, інколи доводиться покопатися. І тому не варто очікувати завжди від них лише посмішок.
Яка кількість українців має синдром Дауна?
До дві тисячі чотирнадцятого року ми звикли до цифри десь чотириста новонароджених дітей з синдромом Дауна на рік в Україні. Після чотирнадцятого по частині території ми не маємо даних. І двадцять перший, дві тисячі двадцять перший рік він дав нам цифру сто дев'яносто три новонароджені дитини з синдромом Дауна, тобто десь біля двохсот на рік. Якщо врахувати, що середня тривалість десь шістдесят років, то можемо оцінити, що це десь десять-дванадцять тисяч людей в Україні.
А відомо, скільки це у відсотках?
Ну, це не такий великий відсоток. десять-дванадцять – це там якісь соті десятитисячні, ну, тобто, якщо взяти до мільйонів. А, ну, але вони стабільно є. І вони завжди були, є і будуть. От чомусь такий закон природи, що одна дитина на вісімсот новонароджених, вісімсот тисяч такий діапазон, вона народжується з синдромом Дауна.
В інтернеті є дуже багато інформації, що люди з синдромом Дауна мають високий рівень ай к'ю. Можете, будь ласка, розповісти детальніше про таких відомих, можливо, особистостей?
Ну, м, цікаво, от, е, ну, от прям про високий рівень ай к'ю мені, чесно кажучи, невідомо. Про талановитих, е, знаю, чула, знайома. Я, наприклад, е, м, знаю ерудованих дуже людей з синдромом Дауна, е, знаю таких, які знають всі столиці країн. От називаєш країну, і прям столиця без питань. Є, м, досить обдаровані у сфері, е, мистецтва, образотворче, театральне, хореографічне. Звісно, у спорті є такі, що мають чудові класні досягнення: плавання, бадмінтон, м, теніс. Е, тобто ми говоримо скорше в даному випадку про певну, про певний талант.
Угу.
І коли я говорю про талант, я насправді, м, знаєте, я не порівнюю в даному випадку з звичайними людьми. Я говорю про те, що, е, просто люди з синдромом Дауна долають ті виклики, да, які стоять перед ними, ті труднощі, і нас, ну, здатні нас здивувати.
Підкажіть, будь ласка, чи існують у нас в Україні якісь державні програми щодо підтримки дітей з синдромом Дауна у навчанні і працевлаштуванні подальшому?
Угу. <clears throat> Ну, якщо ми будемо говорити про вектор державної, е, підтримки, то, е, з точки зору держави таким авторитетом є інклюзивно-ресурсні центри. Е, це такі місця, де з-, м, працюють мультидисциплінарні команди, які консультують родину, е, з точки зору розвитку дитини і, е, допомагають, е, формувати, рекомендують формувати певну освітню траєкторію <clears throat> стосовно садочку, школи. І сьогодні насправді, е, діти з синдромом Дауна, вони, е, ну, дуже часто відвідують звичайні садочки.
Угу.
А ще років двадцять тому це, ну, була практично нереальна історія.
Навіть, можливо, хтось не дозволяв, напевно.
Да, це було, ну, якось так навіть було дивно, е, говорити про це. Це якщо це було, це були якісь такі епізоди, ну, ну, екзотика.
Угу.
Якщо говорити про шкільний період, то ми зараз, м, спостерігаємо розвиток інклюзивної форми навчання. Згідно законодавства, е, ц-, вона у нас восьмий рік офіційно існує, дозволена. Е, водночас, е, ну, йдуть дискусії, яка форма, взагалі, які підходи для того, щоб дати максимум в шкільний період для дітей з синдромом Дауна, які найкращі підходи. Ну, якщо говорити про старший період, про трудозайнятість, тут, е, ситуація об'єктивно гірша, е, складніша, тому що системних програм, е, державних немає. Є окремі ініціативи громадського сектору, бізнесу щодо того, щоб, е, люди з синдромом Дауна працювали, але це одиниці.
Угу.
<clears throat> І сьогодні це питання, воно стає частиною взагалі великого виклику для держави, це працевлаштування людей з інвалідністю, яких, на жаль, щодня стає все більше і більше.
А які медичні проблеми можуть супроводжувати людей з синдромом Дауна?
Ну, сам синдром Дауна ми хворобою не називаємо. Тобто це є певний стан організму, який зумовлений тим, що в кожній клітині, ну якщо це регулярна трисомія, є сорок сьома хромосома. Але цьому стану дійсно, ну, притаманні супутні медичні проблеми. Дуже часто це може бути проблеми з серцем. І що характерно, що ці проблеми, тобто хірургічним шляхом, бажано вирішити як можна швидше. В дитячому віці не затягувати, бо настає певний період, момент, коли вже не варто робити хірургічних втручань. Також, ну, інтелектуальний розвиток, будемо називати речі своїми іменами, все ж таки дітям з синдромом Дауна важче дається опанування лічби, читання, мовлення. Тобто для цього потрібен спеціальний підхід, методики. Абстрактне мислення – це така складна для них категорія, тому в інтелектуальні порушення вони притаманні для синдрому Дауна. М'язевий гіпотонус, тобто знижений тонус, і тому будь-які спортивні заняття, це все дуже вітається, це дуже значно допомагає і у фізичному, а потім і, в принципі, в ментальному розвитку. Тіло, воно дуже підтримує розвиток інтелекту. Ендокринні порушення – це так само така точка, на яку треба тримати фокус, функція щитовидної залози. Ну, порушення зору, неврологічні порушення, вони як у звичайній популяції, вони можуть бути. Вони ускладнюють звичайну ситуацію, тобто якщо накладається епілепсія або розлад аутичного спектру, це таки теж може співпадати. Але я хочу ж, ну, в цьому блоці підкреслити, що синдром Дауна – це не психічне захворювання. Тобто з психіатром е, діти чи люди з синдромом Дауна зустрічаються для того, щоб встановити е, міру втрати інтелектуальної функції. Це генетичний е, стан, е, генетичний стан.
Дякую. А чи можуть люди з синдромом Дауна повноцінно навчатись і працювати?
Ну, тут е, все починається з самого маличку, тобто важливо прям від народження, щоб стартували програми раннього втручання, тому що те, що опановує звичайна дитинка, ну, згідно інстинктів, для дітей з синдромом Дауна це потрібно стимулювати.
Мовлення пізніше, спочатку це все ж стосується загальної моторики, дрібної моторики, це все потрібно цілеспрямовано розвивати. Ем, тому на всьому шляху навчання варто використовувати спеціальні методики і використовувати сильні сторони, це наочність, наслідуваність. І е, в кожного навчання, в цього навчання на всьому шляху має також бути якась певна конкретна мета, це опанування навичок, які будуть потрібні потім в дорослому житті, в приватному дорослому житті і при е, ну, роботі, працевлаштуванні. Я, звичайно, за всіх не скажу, тобто не всі люди з синдромом Дауна дорослі працюють, навіть показники європейських країн максимальні говорять про те, що це десять-дванадцять відсотків, це ті країни, де цілеспрямовано над цим працюють.
Угу.
Але все ж таки вони можуть працювати і на відкритому ринку праці так само. І я знаю таких молодих людей і в Україні, і вони працюють і в супермаркетах, в піцеріях, в кафе. Тобто це цілком можливий варіант.
Дякую. А як ви вважаєте, як наше суспільство могло б підтримати людей з синдромом Дауна?
Ну, напевно, саме перше важливе – це їх прийняти. Прийняти той факт, що всі люди різні, і от вони в чомусь по-своєму від інших відрізняються.
І не боятися їх?
І не боятися цього, правильно. Дякую. І наступне – це дати зелене світло на всьому життєвому шляху, у навчанні, у соціумі, в позашкільних активностях, в роботі. Тобто дати їм зелене світло, щоб вони рухалися своїм темпом, своїми можливостями по цьому шляху. Ну, третє, мабуть, все ж таки визнати, що люди з синдромом Дауна потребуватимуть допомоги на протязі всього свого життя. Тобто це мова йде про соціального асистента, про ментора. Тобто навіть досить автономні з них вони потребуватимуть цього на протязі всього свого життя.
А як можна сприяти інклюзії дітей з синдромом Дауна в школах та освітніх закладах?
Ну, варто зазначити, що готувати до інклюзії потрібно не тільки людей, дітей з синдромом Дауна, але й всіх інших учасників процесу. Тобто це вчителі, діти, їх батьки. Тому що від того, наскільки вони будуть готові до цього, наскільки вони доброзичливо це сприймуть, а від когось потрібні професійні навики, буде залежати, яке середовище буде створено. А від того, яке це буде середовище, залежить, чи це буде конструктивний, позитивний досвід, чи такий досвід буде травматичний.
А які успішні історії людей з синдромом Дауна ви знаєте і могли б розповісти нам?
Е, ну, е, мірило успіху, воно, звичайно, дуже різне, але якщо так в такому традиційному контексті, я, наприклад, знаю молодих людей з синдромом Дауна, які цього року, митці, які цього року представляли Україну на Венеційському бієнале. Це ювілейна виставка, вона проходить вже сто двадцять років, арт-виставка, і вони дійсно були там в складі української делегації. Ну, мені здається, що це про успіх.
Це вона саме для людей з синдромом Дауна?
Ні, це арт-виставка, яка, ну, це от така одна з найбільших подій в арт-світі взагалі на континенті, вона найдавніша.
Угу.
І е, наші молоді люди, вони там виконали таку місію, вони приїхали з добрими, е, щирими вітаннями, так, їхня сек-, сегмент, ну, їх е, експозиція так називалась, щирі вітання. Вони врівноважували дещо оцей фактор війни, про який неможливо не говорити.
Угу.
Е, Але їхній посил полягав в тому, що на фоні війни ми все одно маємо зберігати себе для того, щоб коли все це закінчиться, продовжувати жити і, ну, зберегти своє фізичне і ментальне здоров'я. Я також знаю дівчину з Лубенського району, Віку, яка, ну, просто чудова акробатка. Вона займається в цирковій студії, і вона просто робить такі речі, ну, які навіть важко собі уявити. Тобто це про успіх, мені здається, що це про це. Але якщо м, трошечки розвинути цю тему, мені здається, що мірилом, таким критерієм, все ж таки є щасливе життя. Якщо ми живемо щасливе життя, ми можемо сказати, що ми успішні. І тут, я вважаю, все ж таки залишається великим викликом те, що не вирішене питання щодо дорослого автономного життя, як би це мало виглядати. Тому тут в цьому питанні я поставлю три крапки.
А підкажіть, як і де е, батьки люд... дітей з синдромом Дауна можуть отримати підтримку, інформацію?
Слава Богу, сьогодні зовсім вже інші часи, ніж ті самі десять-двадцять років тому. Інформації дуже багато. Ну, навіть якщо брати нас, Всеукраїнська благодійна організація «Даун Синдром», тобто варто в Google занести цю назву, <clears throat> і ви зразу опинитесь на нашому сайті або інформаційній платформі. Це взагалі такий окремий онлайн-ресурс, така онлайн-бібліотека з відео та текстовими матеріалами щодо розвитку дитини, навчання, відеокурси для педагогів, для вчителів, різноманітна юридична інформація. Тобто там можна взяти дуже багато чого. Тому інформація є, шукайте, і вам буде одразу набагато легше.
А можливо, ви могли дати декілька порад, які були б корисними для батьків та сімей, котрі виховують дітей з синдромом Дауна?
Ну, я скажу, можливо, одне таке, таку річ одну світоглядну. Дитина з синдромом Дауна в сім'ї – це одна з таких життєвих обставин. Не варто це називати проблемою чи горем, тому що ми насправді не знаємо, куди кожна з обставин нас виводить на життєвому шляху. Просто треба, звісно, дати собі час, щоб прийняти цю обставину. Кожного цей час різний. Комусь потрібен рік, комусь десять, і це нормально. Ми всі дуже різні. А потім треба просто шукати підтримку, шукати її в людях, у людей, які вже проходили цей шлях, які володіють більшою інформацією. І таким чином прийняти і дитину, ну і, в принципі, це своє життя з цією життєвою обставиною.